Всім великий привіт! Сьогодні робила відправлення і вже сьогодні зрозуміла, що треба мені з відправленнями трішки зробити передишку, хоча б до понеділка, тому що в мене вже просто <laughs> почина криша їхати, тому що я сьогодні привезла на пошту посилки і виявилося, що спакувала два рази одній людині по посилки. Тому <laughs> роблю перерив до понеділка. Буду слідуючі відправлення робити в понеділок. Зараз буду займатися, буду ставити тут стаканчики, касетку. Тут я вже один ряд поставила, ось, як бачите. І буду ставити зараз. Ця полуничка в мене піде у слідуючу теплицю. Поки ми там готуємо бугри, поки вони осядуть, пройде десь 2 неділі, і я буду висаджувати із стаканів сюди полуничку. Ось у мене тут уже зроблено. Бачите, чоловік вже понакидав бугри, удобрив тут уже навозом, посипав навоз. Залишилось йому та ось тут накидати на одну сторону, і буде вже все готове. Тут вже в мене ряд посаджений. А там, де буду ставити стаканчики, буду ставити вуса по два штуки в стаканчик, для того, щоб був більший урожай, тому що в теплиці тут вкладення не такі, як на городі. І я взагалі ж, я вам вже говорила, що я хочу перейти на однорічку, буду вирощувати однорічку. Ну, якщо встигатиму, звичайно, попересаджувати, тому що я пересадити в цьому році встигла тільки в одній теплиці, а в другій я не встигла. І через відправлення, тому що відправлень у мене було багато, а із помощницею в мене завал <laughs> просто. Так що будемо дивитися, як на слідуючий рік буде. Ну, а поки що, щоб урожай був хороший, тому що, звичайно, для теплиці треба трішки раніше висаджувати. А так як буду переходити на однорічку, то її висаджувати або треба раніше, або висаджувати більше корінців в одну ямку. Тоді буде більший урожай, тому що якщо висаджувати початок жовтня, то, звичайно, ні про яке діління і мова не може бути. Не може бути. Тому Тому буду саджати по дві штуки. Прямо в стаканчик буду приколювати по два вусика. Вона пусте коріннячко, і так я її відріжу і пересадю у тепличку. Ось так приколюю по дві штучки. Одна туди, друга сюди. Ну, валетиком. Це для того, щоб використовувати одну прищепку. Одну, ось, бачите, ось так. Валетиком. Отак я роблю, щоб дві штуки росло в стаканчику. Ну, де не виходить, то приходиться дві скрепочки використовувати. Потім все витягнеться і нічого страшного. Ось так. І буде в мене тут по два корінця. Це буде ефект місячної посадки. <laughs> Тому що якби я посадила її ще місяць назад, то вже було б, ну, вже почав ділитися рожок. Ще не діляться в мене ріжки. Ну, я надіюсь, в теплиці поділяться. Ми скоро вже накриємо теплиці і оці рожки, оці саджанці будуть ділитися. Ну, а в тій новій, де ми будемо тільки насаджувати, щоб догнати оцю, то я саджаю по два вусики в один стаканчик. І в мене буде той же самий ефект, що тут. Ну, звичайно, на результати подивимося вже навесні. Коли вроде врожай, тоді все побачимо, чи правильно я робила, чи неправильно. Я знаю, що є, саджають і по два, і по три корінці, коли пізня посадка. Є тут в такої посадки і плюси, і мінуси. Із плюсів те, що буде більший урожай на слідуючий рік, а із мінусів буде те, що на слідуючий рік, коли вона ще раз поділиться, то буде дуже багато рожків. То прийдеться половину їх виламувати або пересаджувати по новою плантацію, тому що рожків буде багато і буде мілкіша ягодка. О, такі плюси і мінуси в цій посадці.
В тепличці, звичайно, продовжується ще тепло, так як на вулиці буде холодно, а в теплиці вона ще буде рости ще довго, ще буде і листопад рости, і, може, ще й грудень. Я дивилася сьогодні погоду, то буде взагалі вересень у нас, як бачите, теплий, як літній. І жовтень буде теж тепло, а перші морози прийдуть аж у листопаді, навіть у середині. Ну, якщо це синоптики, звичайно, не брешуть. Тому що в нас синоптики, ви самі знаєте, так як у свадьбі Малиновки власть міняється, так в нас і синоптики. Вони міняють кожного дня погоду, коли вгадують, а коли й не вгадують і на 3 дні. <laughs> Так що як то так. І ще хотіла сказати, от зараз якраз є така можливість, в кого є така земля, що хоче оздоровити землю, посійте зараз фацелію. От фацелія дуже хорошо розрихлює землю. І от вона ж морозів не боїться, вона видержує до мінус 7, мінус 10, вона ще зелена. Тому зараз можна ще її сіяти, і потім, коли вона підросте, заділати у землю. Оце все, що виросте. І земелька буде удобрена. Це сидерат, який і удобрює землю, і розрихлює її. Там, де фацелія, там от така сипуча робиться земля. От там, де в нас була спочатку суданка, мабуть, років 2 чи 3, а потім ми засівали пшеницею. І от коли косили пшеницю, то оця вся солома була. У нас косив комбайн, той, що дуже-дуже ізмільчає. Не, от не викидає він таку величезну солому, яку тюкують, а ізмільчає її дуже-дуже мілко. І вона вся йде в ґрунт, в добриво. У нас там така земля гарна, у нас вона прям розсипається. От нема таких грудок, немає, ну, от, дуже гарна земля. Тому що, от дивіться, при перекопці земля, да, ми її розрихлюємо. Але ж там, де цілина, якщо хтось замітив, то там земля теж не спресована, там, де цілина. Там росте травичка, потім вона морозом убивається і залишаються ходи там, де росте корінь. І так земля виходить пористою. От того там земля така більш, вона Розсипчаста, якщо почати копати, чому цілина ціниться. А от там, де ми копаємо, там, де особливо там, де трактор заїжджає, якщо ще сиро, то верхній шар, звичайно, він зрихлює, а низ спресовується. І культури, які пускають велике коріння, то йому важко пробитися у глибину землі. І ще дуже гарно, зараз якраз на часі, скоро буде осипатися після перших заморозків листя горіха. Не спалюйте його, це таке гарне добриво і дуже гарна мульча. І також дуже, оце листя буде, там же ж йод, і воно буде захищати від грибкових хвороб. Тому можна застилати міждуряддя полунички дуже гарно, робити як мульчу. Ну, звичайно, хто спалює, попіл теж цінний. <laughs> Попіл теж цінний. Я буду розкисляти в мене ось там за полуницею, аж там унизу. Там у мене посаджено трохи, трохи полуниці, але в мене там полуниці ніколи хорошої не було. Вона там завжди хлорозе. Ну, поки я вносю залізо, поки все добре, але ж вносить залізо кожного тижня чи раз у 2 неділі, це дуже, дуже трудойомко. <laughs> Тому я вже скільки там сортів не садила, ні один сорт там не росте. Тому, ну, в мене там, я знаю, що в мене там закислений ґрунт. Тому треба посипати ізвістю. Можна гашеною, можна не гашеною, яка є. Можна, звичайно, і попелом. Ну, насчет попела я не знаю, чи допоможе він добре, а от ізвість, да, ізвість допоможе. Я вже таке робила, і результат дуже гарний. На закислених ґрунтах дуже гарно росте березка. Ось у мене тут закислений <laughs> ґрунт, то березка гарно росте. Та вона, мабуть, скрізь <laughs> гарно росте, та березка. Тому, в кого є, звичайно, така можливість, кидайте оце горіхове листя між малинку, хай воно мульчується.
Солому, сіно, в кого що є. Ну, звичайно, зараз можна, хтось викидає навоз, вивозять. Звичайно, був би, якби перепрівший, то було б дуже гарно підкормити її. Ну, я завжди, коли чистю в курятнику, то потрішку висипаю малинники, і воно так постепенно, постепенно уходить з дощами. Звичайно, це, ну, як би сказати, і неправильно, треба його обов'язково заділувати у ґрунт. Ну, в кого є така можливість, можна прикидати соломою і не обов'язково перекопувати, тому що навоз, він, азот, він іспаряється. І якщо його просто покидати по верху, то ефект буде невеликий. Буде він, але невеликий. Бажано, звичайно, його заділувати у землю або просто накривати мульчою. Ну, такі невеличкі, невеличкі поради. Так що зараз погода прекрасна, хмарно з проясненнями, погода не жарка, тому зараз буду йти ставити стаканчики. З поливом зараз вже легше, вже не так швидко пересихають стакани, тому що ночі холодні. Так що все добре. Ще, думаю, я тиждень. Будь ласка, не пишіть мені ще замовлень. Я знаю, що хочуть люди замовити далі. Я поки от я довиконую замовлення, тоді доробляю всю свою роботу, тому що за мене її ніхто не зробить. У мене стоять лисі бугри, і треба поставити ще мені стакани, щоб укорінювалися, а потім буду відправляти ті, що вже поза чергою. Багато не буду брати, я вже зразу кажу, будемо дивитися по погоді. Якщо не встигаємо, буде ще весною. Ще ж весна буде. Я думаю, що я за осінь, в мене є можливість, є місце, де її ставить, касетка і стаканчики будуть на весну. Тому що вуса є, їх треба тільки вкорінити, а на це треба час. Так що всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна!